Сердечно вітаю всіх учасників міжконфесійної молитви. Добрий вечір, Київ! Добрий вечір, Україна! Добрий вечір всі симпатики, які будуть дивитися і дивляться нашу трансляцію. Я вірю, що Господь попровадив нас в сьогоднішній день на це місце, щоб нам разом помолитися до Нього. Амінь. Я попрошу вас, дорогі мої, давайте вшануємо Боже Слово. Давайте піднімемося. Я прочитаю кінцівку першого розділу післання апостола Павла до Єфесян, починаючи із 19-го тексту. Давайте вислухаємо уважно. Яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яким іменують не тільки в теперішньому віці, але і в майбутньому. І Він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою його, хто наповнює все у всьому. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Прошу, займіть ваші місця. Брати і сестри, прочитавши цей такий відрізок Божого Слова, я хочу зауважити декілька, на мою думку, важливих думок. Дивіться, Отець Небесний воскресив свого Сина і посадив його праворуч себе, вище понад усю владу. І написано, що тут ми прочитали, якщо ви були уважні, мова йде про церкву. Ми можемо сьогодні з повною сміливості на основі Писання сказати, що церква Ісуса Христа сама найвища інституція у світі і у всій вселеній. Амінь. А Ісус Христос – це голова церкви. Ми стали з вами свідками, і не тільки свідками, а учасниками грандіозного Божого плану, про яке Ісус колись сказав у України, де жив Пилип. Пам'ятаєте, Він сказав: «Я збудую мою церкву, і ворота пекельні її не здолають». Друзі мої, я мав привілей народитися в третьому поколінні віруючих. 100 років назад мій дід був баптистським пастором.
І наша родина, наша сім'я, незважаючи на трудні такі випробування, вони зберегли вірність Господу. І я дякую Богу, що Його слова про те, що церкву не здолають сили зла і ворота пекельні, вони виконуються і в наш час. Амінь. І от сьогодні ми тут, і я хочу побудити словами апостола Петра нашу чисту думку, щоб церква Ісуса Христа, ми дійсно вірили. Давайте ще раз прочитаємо цей текст. Яка неосяжна велич сили Його в кому? В нас. Відповідь полягає в тому, не тому, що ми такі герої, і не тому, що ми такі сильні, а відповідь полягає в тому, що Він сильний. В основі цієї будови церкви лежить наріжний камінь. Про цей камінь написано, якщо хто впаде на цей камінь, то він що? Розіб'ється. А якщо протилежне пройде, однак результат буде такий самий. Браття, сестри, і ми дякуємо Господу, Отцю Небесному, що ми з вами послідували за Ним. Ця тайна відкрита нам. І ось зараз церква в Україні знаходиться в такому особливому, особливому періоді. Найперше, я хотів би ще раз подякувати Господу за надзвичайну свободу, яку ми маємо в Україні для проповіді Євангелія. Скажіть «Алілуя!» Якщо в Росії був прийнятий законопроект Ярової, який прирівнює євангелізацію до тероризму, то в Україні Господь широко відчинив двері для проповіді. Амінь. Хтось навіть сказав, що Господь взагалі зняв ці двері, і ми можемо вільно проповідувати Боже Слово. Але, браття, сестри, як церква, ми мусимо розуміти своє призначення. І сьогодні я свідчу вам, буквально в неділю ми з братом Паночком були в Харкові. Є декілька міст в Україні, де особливо багато людей приходять до Господа. І я хочу сказати, в наших сітях повно риби. Я використовую образну мову. І, друзі мої, давайте ми як церква налаштуємося на те, щоб ми були гнучкими, щоб ми могли, знаєте, як написано, хто мудрий, щоб розрізняти час від часу, так чи ні? Тому моя пропозиція, давайте ми помолимося за церкву. Ісус молився за церкву. І друга думка, щоб ми відповідно діяли викликам нашого часу. І друга думка, щоб церква Ісуса Христа, вона була єдина. Амінь.
Я згадую історію, коли Ісус стояв у гробниці Лазаря. І ось там Він висловив таку думку. Він подякував Отцю Небесному, що Отець Небесний завжди чув молитви Ісуса Христа, Його Сина. Амінь. А тепер перенесемося 17 розділ Євангелія від Іоанна. Ісус каже: «Отче, я не прошу, щоби ти забрав їх із світу». Так чи ні? Церква в світі, але ми не від світу. Амінь. І дивіться, Ісус декілька разів просить Отця Небесного: «Так як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, так і вони нехай будуть в нас, які? Єдині». Браття, сестри, і ось на основі цього, що Ісус молився у гроба Лазаря і сказав Отцю Небесному: «Ти мене завжди чуєш». Це дає нам сміливість сьогодні стовідсотково гарантувати, що молитва Спасителя про єдність Церкви Христової, вона почута. Амінь. В єдності наша сила. Так чи ні, браття і сестри? І тому сьогодні давайте подякуємо Господу за церкву і попросимо, щоб Господь спорядив святих своїх, щоб ця його потужна велич, вона проявилася в Україні, в церкві, як та, яка несе світло, несе собою пізнання Бога. І нехай ще тисячі і тисячі українців пізнають, який благий наш Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, цей вечір тут, в Києві. Господь, Ти дозволив, щоби, Господи, ми мали таку прекрасну можливість. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі, що Твоє вухо, воно сьогодні відкрите, і Твоя рука, вона не зробилася короткою. І Ісус вчора, сьогодні і повіки той самий. Слава Тобі! Ти отримав перемогу над силами темряви, над неправдою, над смертю, над злом. Хвала Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі за Твій прекрасний проект, Церкву Ісуса Христа. Для нас честь. Ми недостойні, Господи, але благодаттю Твоєю є те, що є. І ми хвалимося іменем Господа нашого Ісуса Христа. І в цей вечір ця міжконфесійна молитва нехай принесе славу Твоєму імені. Ми поклоняємося Тобі, Цар царів і Господь господствуючих. І ми просимо Тебе, споряди церкву в Україні всім необхідним, щоб церква, вона була як те місто на вершині гори і як свіча на підсвічнику. Боже, помаж нас Духом Святим. Ми просимо Тебе, вилий Твого Святого Духа на Україну. І нехай в Україні прийде велике пробудження.
Через проповідь Євангелія і пізнання, як Ти, Ісус, молився і говорив: нехай пізнають Тебе, єдиного, істинного Бога і посланого Тобою Ісуса Христа. Ми молимося, Господи, в цей дуже важливий час для України. Об'єднай, Господи, Твою святу церкву, тому що Ти її архітектор, Ти її голова, і ми приходимо до Тебе з вірою і упованням. Нехай, Господи, Твоє ім'я буде відоме в Україні. Нехай перед Тобою прихилиться всяке коліно. І нехай, Господи, вся слава, велич буде Тобі, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Привітайте один одного і скажіть, яка в тобі велика велич Божої сили. Слава Ісусу!